Кабан, ти що тут мебель двигаєш свою? Що ти там наробив? Що, не нравиться тобі клітка кроляча? Там нема ні, нікого. Наш ти тут клітку віддвинув? Видать, їсти не давали, да? Чи давали? Ти ти хочеш цей про, прорить до, до- риєш, да? Чи віддвигаєш тільки? А, це там туалет, понятно. Культурна свиня, культурна. А на що клітку двигав? О, свинюка. Що ти, водички мо дати? Ой. Жизнь у тебе і миска та і та прив'язана. Щас ти водички дам. Не бушуй тільки. Да? Хвоста хто тобі відгриз? Мо криси ноччю. Чи такий вродився породистий? Да? Те вже на лобі морщини. Видать, мозги розпирають. Умний став дуже. Да. Дивись, ще відкриєш. Щас я водички дам тобі.